24 лютого в селі Імшана Ямпільської громади попрощались з 39-річним військовослужбовцем Євгеном Мельником, який 10 лютого загинув на Донеччині. Однокласниця Євгена Марина розповідає, що чоловік приєднався до війська у червні минулого року.
Ми з самого-самого дитсадка з ним. Ми сусіди. Зі школи пішов він у Сумський університет. Ну так, кожен по-своєму розбіглись ми то всі однокласники, але все одно він вернувся додому, був біля мами, працював. Завжди, коли ми зустрічалися, завжди був на позитиві, завжди на позитиві. Щоб він показав якусь колись проблему, він завжди був дуже-дуже позитивна людина.
Староста села Володимир Кравченко розповідає, що у Євгена залишився 18-річний син.
Був мобілізований в июлі місяці, значить, 23-го року. Попав під обстріл артилерійський, загинув. Ми отримали звістку, що спочатку пропав безвісті, потім що загинув. У нього залишилися син 18 років, проживає в Сумах, мати Марія Ніколаївна і брат Дмитро.
Односельчанин військовослужбовця Петро розповідає, що Євген був дуже працьовитий і завжди брався за будь-яку роботу.
Ну, зараз бачите, як воно з роботою. Подрабатывал то там, то там, де знайдеш щось. Хороший парень, ни в чем плохом не был замечен. Да так судьба распорядилась, что пошел воевать.
Тетяна розповідає, що попрощатись з загиблим захисником прийшло все село. Люди проводжали Євгена, стоячи на колінах.
Зібралось дуже багато його знайомих, однокласників, просто односельчан. Пам'ятаю Євгена я зі школи. Ми навчалися в одній школі, він був на 2 роки менше мене. Пам'ятаю його веселим, добрим. Пам'ятаю, що він допомагав багато, він був працьовитий. Пам'ятаю його ще в юнацькі роки, коли він був студентом аграрного університету. Вчився, допомагав.
Як повідомила секретар Ямпільської селищної ради Світлана Чудеса, Євген Мельник став 21-м військовослужбовцем з Ямпільської громади, який загинув на російсько-українській війні.
Слава Україні і слава героям!